Механізм репресій. Що вони робили? Вони з, е, взяли курс на знищення української наукової еліти і духовенства ще в двадцять шостому році. Прошу записати цей документ і вивчити його. Є циркулярний лист об українському сепаратизмі, опублікований. От Олександр Луговський, я представляв, це один із тих людей, який відновив історію Академії наук. Тому що ними опублікована маса літератури перелопачена. От на таких людях держиться сучасна українська наука. Так от про оцей сепаратизм я хочу, щоб ви ви... Там чи, Карлсон, це Карл Карлсон, який Голодомор організовував, який входив в оцю трійку Леплевський, Карлсон і е, Балицький, які стріляли в тридцять другому тридцять третьому роках. Е, він пише, що Україна завойована, і попри те, що вона поразку, тепер фронт культурної боротьби і два осередки, де осіли ці українські націоналісти. Це Автокефальна церква і Українська академія наук. Що вони зробили? У двадцять сьомому році, на наступний рік, була погромлена автокефальна церква, Липківський, Василь Липківський, знятий з посади митрополита, заарештований, в тридцять сьомому розстріляли. В двадцять дев'ятому році заарештований Чехівський, який, Володимир Чехівський, колишній прем'єр і колишній прем'єр і очільник автокефальної церкви, фактично готував її в двадцять першому році. В тридцятому році анонімно зібралися священники невідомо які і розпустили автокефальну церкву. З тридцять, до речі, Сталін планував в другу п'ятирічку взагалі знищити всіх священників і церкву, але почалася війна, і їм, їм прийшлося зробити церкву православну російську дієвим інструментом російської політики. Ну і, відповідно, взялися за Академію наук. тридцять першого, цей також документ опублікований в історії Академії наук. Політбюро Ц К В К П Б приймає постанову про Укра... ВУАН, в Українську академію наук, і доручають Скрипнику і Озерському, Юрій Іванович Озерський, колишній боротьбіст, очолював головнауку. До речі, доля всіх керівників головнауки дуже така, один Ряппо, який також е, Шовініст російський, естонець за походженням, вижив, дожив до війни. А Семківський, це двоюрідний брат Троцького, розстріляний в тридцять сьомому році, Яворський розстріляний в Сандармосі, Озерський, який нищив Академію наук, розстріляний, за, заарештований в тридцять третьому році і розстріляний в тридцять сьомому. Так от, була створена комісія. Скрипник, до речі, коли прийшов до, став наркомом освіти, він викинув в двадцять восьмому році видатних українських академіків Федора Міщенка, віз, віз, візантієзнавця, і Константина Харлаповича, видатного українського, вони всі були професорами духовної академії. До речі, Міщенко умер е, в тридцять другому році в злиднях у Києві, а Харлапович двадцять п'ятого ще репресували, кинули в Казахстан, до Києва вернувся, умер в злиднях. Академіки. Ну, в тридцять, двадцять дев'ятому році е, С В У заарештували. Е, ще в двадцять восьмому році здійснився переворот в академії. Від влади відсунути Єфремов і е, Кримський. Поставлений, Політбюро це вирішувало, рішення Політбюро приймало. І постанова є Політбюро, вони опубліковані. До речі, цікавий факт. Всіх академіків, членкорів ставила партія і знімала партія, як і директорів академічних інститутів, аж до розвалу С Р С Р. А, а є документ, що Політбюро опирається на довідку О Д П У. Тобто, так, і ще забув сказати, що в цьому документі ставилось завдання проникнення у автокефальну церкву і проникнення в керівництво академії, що успішно було зроблено у двадцять восьмому році. Поставили Данила Заболотного, але він помер невчасно. Він обіцяв, йому дали інститут, створили під нього, але він фактично був маріонеткою в руках Скрипника і компанії. Так оця, забув, ще перескочив, комісія по обстеженню, яку очолював е, Озерський, виявила, що в Академії наук одні націоналісти. І тому в травні двадцять восьмого року провели оцей переворот. Ну а в червні це війде всі, я чомусь не знаю, в наших ювілейних виданнях про це так коротко згадують, але це, як Полонська Василенко, це був похоронний марш над академією. В двадцять дев'ятому році провели перше і останнє відкрите обрання академіків. Причому Політбюро визначало, і хто буде обирати, і кого будуть обирати. Були обрані тридцять представників з Харкова, Одеси, Києва і голосували. І академіками стали люди, які до академії мало стосунків. Скрипник, колишній прокурор, який по локоть в крові, якого спеціалістом третього відділу поставили. Затонський, який хімік, який роботи лише по історії виступи. Олександр Шліхтер, ці два члени Політбюро, а цей кандидат Шліхтер, також гад такий, який знищив Академію наук всередині з тридцять першого року, віце-президент. Академіком зробили Тичину, який не мав е- наукових праць, але служив режиму. Йому як клеймо на лобі поставив Олесь, е- письменник Олесь. Е- і ти продався їм Тичина, і ти пішов до москаля. От так він оцінив. До речі, якщо Бажан і Рильський боролися і в хрущовську відливу повертались з небуття, то Тичина до кінця життя залишався сталіністом, і в нього, він переляканий був, стояв чемоданчик з, з білизною, він готувався, що його розстріляють колись. Тобто, як пожартував Маланчук, від Тичинових кларетів залишилася лише Бога дудка. Бога має погана дудка. Ну і е, далі зрозуміло, що е, Політбюро викинуло з керівництва, фактично з Кримський е, і так далі. Ну, все це в тридцятому році перший відділ ліквідований, до тридцять третього року всі комісії ліквідовані, е, тотальний погроз.